Доброго дня всім! Поставте лайк, підпишіться на канал. Ось набрала я свою першу 1000 підписників і нарешті мені відкрилась кнопка live-трансляції. Але яким було моє розчарування, коли я зайшла в цю live-трансляцію і не знайшла, як поставити цілі трансляції, тобто цілі подарунків. Трохи погугливши в інтернеті, я знайшла версію 35.0. На свій страх і ризик я її скачала, дозволила встановлення з невідомих джерел. І експеримент номер 2. Пробуємо відкрити live-трансляцію. Додаток, звичайно, трошки підвисає. Але як відкриваю live-трансляцію, так уже вибиває одразу цілі. Можна встановити, змінити. Не знаю, хто знає кращий спосіб встановлення цілей у Тік Ток, напишіть, будь ласка, в коментарях. Кому інформація була цікава, ставте лайк, підписуйтесь на канал.